Так, щас заново происходит якась дичь. Підписники, дивіться. Я граю в ігру птиць, да, ви щас скажете мені, ти що, девочка, ладно, нічого. Тут у мене щас друге событие. Затем... Затемніння. Я вообще в шоці, що происходит. Господи. Ого. Та я, я в шоці. Це ще ж ніяка не ніч. Ви бачите?
Що з моїм екраном? Нічого не видно.
Ш- Ви бачите тут пікселі? І ще роблять.
Боже, на комп'ютері екран просто стає темним.
Я в шоці. Давай сейчас я вам покажу на максимальному моменті.
О боже.
Ось уже через пару секунд, як у мене, бачите? Оце.
Нічого не видно. Даже лампи не допомагають.
Йо, да я в шоці. Про... Я сейчас быстренько вікно закрию. Ага.
Що це таке? Я не понимаю.
А.
О, Господи.
Е.
Владик не закриває.
Ось, да.
Нет.
Та ти достав. Йо, я в шоці.
Що це за круг? Що це за круг?
Це затемніння, може, ви дивились фіксики.
Да ну все, я стану птицею другою, лечу на небеса і буду дивитися, що там.
І це точно.
Якщо там якийсь капець, то я.
Так, ну, готово.
Е?
О! Чо? Стоп. А як? Так, я ще сумілки подивився. У неї якась. О!
Боже!
Реально! Дивіться! Знизу! А зверху.
Коротше, факт, коротше, факти. Гра, і, грайте в цю ігру, тут багато чого дізнаєтесь. Чи, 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 чи вообще побачите щось.
Угу. Я сюди. Сюди якось прилечу.
А боже, я не ту птицю взяла, то що в мене не завело.
А ну, ага, це дуже високо.
Ну, я лучше візьму орла, бо о- орел дуже високо летить, конечно.
Ну я вообще. Сейчас так ускоримся. Ух ты, прикольне місто.
Е,
Ага, все.
Щас день, щас день, щас день.
Я, я вспомнив. Оце максі... максимальна щас фаза була, і місяць пролітає. Так. Получається, місяць ще бли... да... ближче до нас. І коли воно так сунеться, де ми бачимо, воно за... закругля... ну, закриває сонце, як у ф- ну, Про мультики так буду говорити.
Фіксиках.
Ну, як у Фіксика говорило. Е, чим більше ти. Ну, чим ближче ти, тип, ну,
Ти.
чим ближче ти до світа, світла, то е, твоя тінь більша. А щас, чи, а чим ми, ну, як із місяця малі люди, бачимо, як, е, що у нас по- побільше получається місяць, і ми бачимо, як закривається сонце, і потім туди воно переходить.
О, боже.
Може, якщо я неправильно щось сказав? А, а я вже високо, кстати. Я долітаю. І, ну, мож, ви можете написати мені, може, в коментарях, ну, що я можу не знати. Ну, я вообще в шоці.
Я лечу до місяця того.
<laughs> А, а уже місяць. Стоп! Що? Бачите там під картою ось місяць? Бачите. А тут, типа, що?
Е, е, я не поняла, що, типа, е, під картою должен місяць, і потім з карти, типа, воно піднімає.
Ага, це, ну,
А, ні, воно, типу, типу по кругу йде, і потім воно заміняє на місяць.
круто вообще виглядає.
О, більше стало.
А, я все, я поняв цю систему, воно вообще кадрами.
Боже, я йду сюди, лечу, лечу, а воно стає все менше.
Фух.
Боже, де я?
Да там позавчора, позавчора у мене таке було ж, ну, ви, виверження вулкана, ну, вообще капець.
О,
І це те, що на приватних серверах воно може не работать. Ага. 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 Ага.
та ну все, ти пихайся в ферму, та, та, та й ти пихайся до мене.
Летим! Я флеш!
Ти десь стає все менше. М, Води. Как бы.
Пролітав. Дякую, що подивилися відео повністю. Всім пока, до хорошого дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.